Бажаю міцного, друзі. Сьогодні хотів прокоментувати заяву, заяву віце-прем'єр-міністерки тимчасово окупованих територій Ірини Верещук, яку вона дала п'ятнадцятого серпня, щодо створення гуманітарних коридорів для евакуації цивільного населення із Курщини до Сум. Друзі, реально дивуватись вже немає з чого. При владі мародери, корупціонери та бездарі. Кожен їх крок – це реально демонстрація непрофесіоналізму, вседозволеності та нігілізму. Ви розумієте, що відбувається? Вони своїми діями створили такі умови, що супротивник без жодного пострілу увійшов на територію України та захопив десятки населених пунктів. Тут і розмінування територій, і відведення військ, і так далі. Внаслідку масове знищення українського народу та окупація територій разом із цивільним населенням, що внаслідку нам, військовим, є головною перешкодою для зачищення тих чи інших окупованих територій від ворога. І це підтвердить будь-який військовий, який хоч раз дійсно приймав участь у виконанні бойових завдань. <clears throat> Я зараз взагалі не розумію, про які гуманітарні коридори може йти мова, та ще й про яку евакуацію громадян Р Ф на територію України. Це завдання влади Р Ф. Як мінімум, це називається диверсією, підбурюванням до сепаратизму, а також до масових заворушень. Ви розумієте, кого хотять завести на територію України? На територію України заїде ворог, який буде робити все, щоб знищити нас ізнутрі. Крім того, скажу вам як військовий, через такі дії влада розв'язує ворогу руки, і саме у такий спосіб створюються котли. Після того, як виводяться е, е, люди, все цивільне населення, території зачищаються авіаударами та артилерією. Друзі, якщо окуповані території будуть повністю звільнені від населення, яке проживає в даному випадку на території Курської та Білгородської областей, по суті, влада допоможе ворогу зачистити наших пацанів, які знаходяться на, на цих територіях. По факту ми, весь народ України, зараз є свідками чергової допомоги ворогу владою України. Ми є свідками чергової зради національних інтересів України. Я не хочу сказати, що ми маємо знищити всіх і прикриватись дітьми та жінками. Я кажу про правила війни та безпеку наших воїнів. Створити умови для евакуації дітей та вагітних жінок – це одне. І то це треба організовувати на територію Р Ф.
А евакуація всього цивільного населення та ще й на нашу територію – це взагалі якийсь маразм. Обов'язки влади турбуватись про розвиток та безпеку своїх громадян, а не захищати інтереси громадян ворожої держави. Крім того, мені взагалі не зрозуміло, чому влада так піклується про ворога, виділяючи мільярди коштів платників податків громадян України на забезпечення та утримання військових злочинців, а також переймається цивільним населенням Р Ф. А з внутрішньо переміщених, переміщених українців, які втратили все через цю війну, влада знущається, ніби вони є справжніми ворогами. Розумієте? Тобто українців влада відмовляється забезпечувати, хоча це її прямий обов'язок, а для ворога владою створюються такі умови, які протирічать інтересам України. Друзі, щит наших пацанів на окупованих територіях – це місцеве населення тих населених пунктів, в яких вони знаходяться. Якщо все населення випустити із окупованих нами територій, це обернеться для нас трагедією. А те, що робить Верещук, це троянський кінь для нас. І взагалі цим питанням має займатися Служба безпеки України. Знайте правду, бережіть себе, тримайте міцно кулачки за З С У. Слава Україні!